Вітаю! Я Долініна Софія, журналістка медіа «Накипіло». І сьогодні ми запитуємо у харківців, які міфи і легенди вони знають про Харків. Гарного перегляду!
Ні, я зараз не вспомню даже. Ви знаєте, я навчалась в школі за радянські часи. І тоді нічого там, ніяких міфів нам міфи розказували про Радянський Союз.
Ну, от якісь міфи, може, от вам тоді розвідали.
А Харків таке було, знаєте, дуже жаль, дуже шкода. Я не пам'ятаю нічого. І якось, знаєте, ще може десь треба почитати. Дякую вам за таке питання, дякую.
Я знаю про харківського чарівника. Його, ну, раніше він звали Харківський волшебник. Я коли жила в Харкові, зараз живу в Києві. Коли жила в Харкові, я кожен раз на Майдані Конституції він стояв ось так от, і на нього злітались голубі. І він кожен раз щось комусь шептав на вушко, типу, ти віриш в чудо, а ти тепер в школі волшебства. Теперь ты навсегда остался волшебником. От він завжди. І я, до речі, нещодавно його згадувала і мрію, щоб йому поставили пам'ятник. Отакий. Він стоїть, а тут голуби.
Будинок Саламандри та те, як у Другу світову війну, коли німці почали бомбити наш зоопарк, між прольотом будинку Саламандри та міським центром, я не пам'ятаю чесно, заховався жираф. Місцеві його годували, поїли, начебто він займав два прольоти, якщо я не помиляюсь. Але в один момент прийшли німці та у самому такому їх улюбленому стані взяли і розстріляли його. І так загинув харківський жираф, але не знаю, легенда чи ні, але сподіваюся, що ні, тому що це як частина нашої історії, окупації, частина потім визволення від совка. Тому сподіваюся, це не легенда, а все ж якась наша частина міста.
На жаль, не знаю. Хотя я коренной харьковчанин. Про «Металлист» харьковский могу вам рассказывать бесконечно. Как он со второй лиги вышел в высшую, вышел, выиграл Кубок СССР, поставил на колени эту Москву. И мы поставим.
Я знаю один міф, ну або легенду, мені розказувала моя перша вчительниця, що, типу, Харків як викопав якийсь хорьок, щось типу такого. <laughs> Але я в це не повірила.
А чи знаєте ви якісь міфи або містичні історії про Харків?
Чесно говоря, не знаємо про Харків. Я сам родом живу в Харкові, але родом з Полтави. Про Полтаву я можу там щось сказати. Битва там була полтавська, ви знаєте, так, да? Корпусний парк був там і так далі. Про Харків ми знаємо те, що ми живемо в районі Саржиного Яру.
Це я не знаю, містичне місто чи ні, але там парк найкрасивіший, мабуть, в Харкові, не враховуючи парка Шевченка.
Я про Харків не знаю багато міфів, але знаю міфи з нашого містечка. Ми живемо на околиці Харкова. Поблизу нашого селища є село Бірки, де будувався майбутній комплекс, схожий трошки, не комплекс, а містечко, схожий на Чорнобиль. І там є дев'ятиповерхівка, вона недобудована. Коли сталася трагедія на Чорнобилі, її будування припинили. Але це стоїть два величезних будинки, на яких постійно молодь гуляє. Ви знаєте, коли туди потрапляєш, ти реально занурюєшся в якусь містичну таку історію. Там, ви уявляєте, просто це будувалося мільйонне місто. Зараз це звичайне селище. Взагалі там, ну, живуть звичайні люди. А тоді це могло бути місто як Харків, як Мерефа там поблизу нас є. І там завжди молодь, ну, можна сказати, наркомани, там дуже такі якісь неблагополучні люди лазять, то люди там арматурини витягують. І там взагалі от всі на дев'ятий поверх залазять, багато там трагічних всяких історій. Мені здається, знаєте, це містично в тому, що там будувалося місце на мільйонне місто, а життя там немає. І люди туди лазять, дивляться, а там життя не, ну, його не існує, його немає. Це дуже, дуже так містично. І
У нас школа будувалася, будували монахи, і там, як то кажуть, під школою є таємні ці ходи, які ведуть до самого Харкова. Чи, ну, тобто, ну, нікому туди взагалі ніколи, скільки я себе пам'ятаю, не дозволялось взагалі заходити, взагалі дивитись все під сімома замками. Ну, нам дуже цікаво, тобто для нас це також, особливо в дитинстві, це щось реально потойбічне, що там було, тим більше все одно релігія, потойбічне, вони як-то ну, якось пов'язані один між одним. І, ну, дуже цікаво. І коли ти в такому віці, ну, наприклад, більш там 15-16 років, і ще менше, це дуже цікаво. І це для тебе здається таким, ну, чимось недосягненним. Тобі хочеться туди, тебе тягне, тому що тобі кажуть, що туди не можна. І монахи будували, монахи це для чогось Це рили. Для чого? В цьому і загадка, що це хочеться цю загадку розгадати.
Я знаю такий міф, що Харків – це перша столиця України.
Ну, в школі щось розповідали про Харьков, про річку, теж Харьков, мабуть. І ще якась легенда є про колосок. Якщо ви знайдете його на пам'ятнику Шевченка, то все, у вас буде деньги, тёлки, тачки, <laughs> все.
Чула щось про харківські катакомби від Харкова до Вільшан, і що в кожній катакомбі, в кожному вході був свій хазяїн.
Така вулиця Москалівська. Вот. Многие спрашивают, чого її так назвали, вулицю Москалівська. Ну, є такий міф, що там жили Моська і Льовка. І ото її так назвали Москалівка.